Привіт! Одразу вибачаюсь, що так довго не випускав жодного відео на цьому каналі. Просто як тільки я його вирішив робити, то я зразу поїхав у досить довгу поїздку, аж на чотири місяці у Азію. От про це зараз і розкажу. Це перший пробний влог і, в принципі, скоріше за все, що буде ще кілька пробних влогів. Бо тому що я сам до кінця не дуже розумію, що я хочу тут робити, показувати, випускати, чи воно взагалі треба, чи воно мені сподобається, чи воно знайде відгук у вас. Якщо на основному каналі все зрозуміло, там просто довгі відео, без води, поінформативніше, кілька жартів і ось відео про країну готово, то тут, ну, уявлення немає. Але що я собі поки що виділив, це буду старатися більше спілкуватися з вами, відповідати на запитання, які ви ставите в коментарях, е- і, можливо, що частково детальніше описувати певні частини подорожі. Конкретно зараз я у аеропорту чекаю вже на літак до Європи, але ось останніх чотири тижні я провів у Індонезії. І взагалі я думав спочатку показувати країни так по черзі, як я їх і знімав, а потім, коли вже побував в Індонезії, в основному на острові Балі і кількох сусідніх островах, то подумав, що можна по-іншому посортувати, і посортую від більш відомого, такого привичного, заїждженого до більш віддаленого, унікального, якого навіть, не знаю, я не бачив на англомовному Ютубі, а я передивився, ну, досить, досить таки багато. Тому найближче відео буде про Індонезію. Взагалі цей перший влог, тобто про Індонезію, я хотів зняти, показуючи вам мою довгу подорож дуже-дуже віддалені острови, щоб показати одне з племен, які називаються Баджо або Баджао. Це такі люди, які мають таку, можна, не знаю, унікальну здатність. Вони можуть занурюватись під воду там до десяти-тринадцяти хвилин і на глибину до сімдесяти метрів без ніякого спорядження. Це, це круто, це дуже сильно. Але так склалося, що вони живуть настільки віддалено, і що туди треба задовго допланувати і в спеціальні дні їхати, а інакше це займе не там два дні туди, два дні назад і там два дні там, а взагалі десять днів практично лише на дорогу. Я навіть спробував, але на півдорозі в ту сторону здався і розвернувся. Е, бо тому що в мене вийшов вибір, або я знімаю і показую їх, або я знімаю і показую все решту. Е, я, я вибрав все решту. Тож, віднині за тиждень на основному каналі вийде велике відео про Індонезію.
Two, three.
А сьогодні я розкажу вам про країну Сінгапур. Щоправда, позавчора я втопив свою основну камеру і дрон, тому знімати буду все на телефон і на ось цю екшн-камеру.
У мене всього-навсього сім годин між літаками на те, щоб зняти цю країну, але цього має вистачити.
І у будь-якому іншому аеропорті я би, напевно, що просто цього не робив, бо було би жаль часу, було би лінь проходити через всі ці такі пропускні пункти. Але цей аеропорт славиться тим, що тут в середньому займає десять хвилин, щоб пройти всі імміграційні контролі від літака і до виходу з аеропорта.
Сінгапур – це процвітаючий мегаполіс, глобальний центр торгівлі та технологій. Але лише шістдесят років тому його виживання було під питанням. Спочатку трошки історії про те, як ця маленька острівна держава була вигнана з Малайзії.
З мови санскриту інга перекладається як лев, а пур як місто. Тобто це є місто лева.
Сінгапур сьогодні – це поєднання стародавньої спадщини та сучасних технологій. Прогулюючись його вулицями, неможливо не відчути духу процвітання та інновацій. Традиційні ринки, вулична їжа та місцеві жителі займаються повсякденними справами, створюючи особливу атмосферу. Але так кольорово було не завжди. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, після років під британським колоніальним правлінням, Сінгапур разом з Малайєю, Сабахом та Сараваком утворили Федерацію Малайзії. Мета – єдність, сила та економічне зростання. Але стосунки між сингапурцями та малійцями складались не дуже, як у культурно-соціальному, так і політично-економічному плані. У них було різне бачення практично у всіх питаннях, і тому були постійні заворушки та провокації. Напруга досягла свого піку у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли в Сінгапурі вибухнули расові заворушення. Це стало поворотною точкою у стосунках між Малайзією та Сінгапуром. Ті події назавжди змінили хід їхньої історії. Вже наступного року малайзійський парламент проголосував сто двадцять шість проти нуля за те, щоб Сінгапур був відділений від федерації. Таким чином вони пробули однією державою всього два роки. Теоретично це мало б знищити таку маленьку країну, як Сінгапур, яка за площею менша за місто Київ, післяколоніальна та повійськова економіка практично не існуючі і корисні копалини відсутні як явище взагалі. Але весь цей час незалежності у голові правління стояв Лі Куан Ю, який став першим прем'єр-міністром після того, як Сінгапур отримав право на самоврядування. Також він залишався ним під час кризи з Малайзією та аж до смерті. Ну, майже. У тисяча дев'ятсот дев'яностому він сам пішов з поста прем'єра, але залишився на посаді старшого міністра та міністра-ментора.
І ніби звучить так, що цей політик зараз нам покаже план, звідки на Білорусь готувалось нападіння, і він навіть приніс з собою карти. Але насправді він війшов у історію у набагато кращому світлі.
Він зробив ряд реформ, які призвели до того, що його країна зараз є одна з найзаможніших, найбезпечніших та найосвіченіших у світі.
В першу чергу він позбувся корупції, наскільки це взагалі можливо. Прийшовши до влади, він посадив до в'язниці сотні політиків, серед яких і своїх помічників, близьких друзів та соратників по партії. Також організував бюро, яке конкретно працювало на моніторинг політиків. Це призвело до політичної стабільності і показало світу, що у цій країні править закон, а значить, тут можна спокійно вести бізнес. Друге, що він зробив, це почав розвивати навчальну систему, яка зараз є однією з найкращих у світі, і сюди приїжджають навчатись з Америки та Європи, а не навпаки. Освічене населення сприяло тому, що сюди заїхали технологічні компанії і створили високооплачувані робочі місця. Додатковим фактором було сприяння влади цим компаніям шляхом зниження податків і різних дотацій, які з часом в рази окупились.
Вони, до речі, починали як Китай з виробництва різних суперпростих речей, але дуже швидко розвинулись до більш технологічних речей.
Також він заздалегідь вирішив величезну проблему розвинених країн сьогодні, а саме житло. Понад вісімдесят відсотків помешкань у Сінгапурі належать урядовій програмі з забезпечення житла. Також держава допомагає у придбанні квартири молодим сінгапурцям. До прикладу, квартира з державною підтримкою коштує чотириста-п'ятсот сінгапурських тисяч доларів, а без неї два-три мільйона. Очікуючи підстав з боку Малайзії, він інвестував у аграрну і водяну незалежність. Майже вся вода тут очищується і перевикористовується. Це зменшує кількість необхідної води в десятки разів і одночасно збільшує врожай.
Також Лі Куан Ю хотів озеленити місто і мав таке бачення собі, як місто-сад. Тому він почав деякі реформи, щоб рухати місто у цьому напрямку.
Пізніше ця ініціатива перетворилась у Сінгапурський зелений план, по якому вони будуть розвивати екологічну інфраструктуру до дві тисячі тридцятого року. Завдяки цьому п'ятдесят відсотків території країни, якій, здавалось би, бракує землі, є зеленою.
І тут доречно буде додати, що у цій країні навіть є один ЮНЕСКО об'єкт – це ботанічний сад.
Це, здається, єдиний ЮНЕСКО об'єкт, у якому я був, де вхід безкоштовний. Тут є багато видів різних рослин та тварин, як милих мавпочок, так і маленьких по азійських рамках ящірок. По наших рамках це, звісно, динозавр. Але ось кадрик з Індонезії, де я позаду великої по азійських рамках ящірки.
Щось багато розказувати про цей парк я, ну, не буду. Нема що тут розказувати. Просто красивий парк, багато дерев, багато тварин. А, але показуючи кадри з цього парку, буду розказувати про інші такі зелені штучки, які є у цьому місті.
Це місто взагалі гарний приклад того, як би міг виглядати Київ, якщо б влада замість дерибану землі і тупої забудови почала трошки думати і щось корисне робити. Адже із будівництвом тут все дуже-дуже добре. Старі будівлі давно вже переробили, а нові зобов'язали слідувати строгим правилам щодо енергозбереження, яке має бути у будівель. Також які матеріали можна, які не можна використовувати, і, звісно ж, де можна будувати, а де можна тільки обмежену висоту або взагалі ні.
Також тут у Сінгапурі є кількасот кілометрів прокладеної доріжки, такої як паркової, е, яка з'єднує, власне, самі парки між собою, щоб люди могли гуляти з парку в парк, дихати свіжим повітрям і не перетинатися з машинами, автобусами і різними викидами.
Велодоріжок є триста п'ятдесят кілометрів, і найближчим часом додадуть ще шістсот. Ну і ще Сінгапур вкладається у вітряну та сонячну енергетику. І це як виділені станції, дахи будинків та парковок, так і імплементація сонячних панелей у будівлі.
Мабуть, вершиною такої зеленої енергетики і дерев, природи у Сінгапурі є Gardens by the Bay, частиною якого є ось ці от дерева позаду мене.
Це сто один гектар зелені всяких видів, як звичайні рослини на вулиці, так і тепличні. До речі, це найбільша скляна теплиця в світі. І ще тут є ось така диковинна штука. Називаються супердеревами. Великі металеві структури з сонячними панелями і збирачами води. На них ростуть тропічні рослини. Виглядає як щось з Аліси в країні чудес або Аватару. А ще воно гарно освічується вночі, як і місто взагалі.
Рівень зарплати у цій країні один з найвищих в світі. Здається, вони там регулярно входять в топ три, топ п'ять. А якщо взяти таке як е, поняття як purchasing power, е, тобто скільки на ту зарплату в тій країні можна купити і як прожити, то вони стабільно займають перше місце, навіть обганяючи Швейцарію, Ліхтенштейн і, не знаю, Норвегію. Всі такі топові круті країни.
На додачу до економічного успіху, рівень щастя тут теж один з найвищих. У двадцять п'ятому році це місто-країна посіло третє місце у світі. Все класно пізнається у порівнянні. До прикладу, ось карта України. Величезна країна. А ось та плямка поруч з Кримом – це територія Сінгапуру. Населення всього шість мільйонів людей. Корисних копалин нема. А В В П у них втричі більше, ніж у нас.
Magic. Amazing.
Ну, щоправда, в них є одна перевага, вони дуже далеко від країни гною. Ще цікаво порівняти до Малайзії, яка від'єднала Сінгапур від себе. То ось оцей маленький Сінгапур зараз має більший В В П, ніж вся Малайзія. Та як це маленька за територією країна, у них, відповідно, не так багато є доріг. І щоб якось уникнути заторів на дорогах, вони вирішили зробити автомобілі розкішшю. А саме встановили правило, що для придбання будь-якого автомобіля треба дозвіл, який коштує більше ста тисяч американських доларів і діє десять років. Тобто, окрім ціни на автомобіль, там бензин, страховка, все таке, ще треба заплатити сто тисяч за десять років або по десять тисяч щороку, щоб просто мати право бути власником автомобіля.
Сьогодні Сінгапур стоїть як символ наполегливості, бачення та незалежності. Що колись було болісним розділенням, виявилось на краще для цього міста. Це місто, де співіснують різні культури та релігії, і вражає як мінімум цим мирним співіснуванням. Ось вулиця, на якій одночасно мусульманська мечеть, індуський храм і далі буддийський храм. Ще в роки свого становлення Сінгапур розпочав будівництво аеропорту Чангі, який згодом стане одним з найкращих у світі. Сьогодні він має чотири термінали та обслуговує понад шістдесят вісім мільйонів пасажирів щорічно. І окрім їхньої такої ефективності по кількості пасажирів, воно також є дуже красивим. З дві тисячі тринадцятого до двадцять п'ятого року цей аеропорт отримував титул найкращого у світі десять разів, тільки двічі віддаючи першість катарському. Це дуже суб'єктивне оцінювання, але я з ним погоджуюсь. На жаль, у мене не було достатньо часу, щоб покататися по всьому аеропорту і зняти всі прикольні штучки, які тут є. Але суть в тому, що тут є різні чуть не ботанічні сади, якісь там зоопарки, кінотеатри, багато водоспадів і просто таких місць, де можна красиво відпочити. Але, як я казав на початку, у мене тут тільки кілька годин, тож це все, що я встиг зняти. Найчастіше у коментарях ви просите розповісти про ціни. Тож, щодо Індонезії було так. Проживання в середньому двадцять п'ять доларів за ніч, харчування приблизно п'ятнадцять доларів в день. Це я десь на дев'яносто відсотків харчувався не місцевою кухнею, бо перед тим я був у В'єтнамі, і там на скутерах ми робили такий Хаджіан Луп, і там зі мною було ще десять туристів, і от з тих десяти вісім розказали, що мали е, таку штуку, як Балі-Беллі, коли були в Індонезії. І це звучить як класна річ, але насправді це місцева назва для туристичної діареї. Це зазвичай підхоплюють саме туристи, чи там тільки виключно туристи, особливо європейські, через те, що наш організм не пристосований до певних, не знаю, мікроорганізмів, глистів і подібної штуки, до якої місцеві люди дуже навіть звикли і їм абсолютно все рівно. Це не є смертельно чи там якось взагалі небезпечно, але можна дуже легко випасти на кілька днів е, з поїздки. Добирання всюди на скутері, і це практично без варіантів. Тому що навіть коли брати таксі, то зручніше брати скутер-таксі, бо воно буде набагато швидше і десь втричі дешевше. Е, оренда таксі мені обходилась чотири долара на день, і на бензин я тратив ще приблизно долар на день. Е, для того, щоб їздити скутером у Індонезії, за планом потрібні міжнародні водійські права, які у мене є, але це чисто на папері. Насправді Той, хто мені орендував скутер, навіть на них не дивився. І ні разу на цілому острові я не побачив, щоб поліція хоч когось зупиняла і перевіряла. На відміну від В'єтнама. Але це вже буде спойлер, тому про це не буду зараз говорити. Між островами брали фері або перельоти. Переліт буде коштувати п'ятдесят-сімдесят доларів з людини, а фері, те, що в відео на сусідній там острів, то сім доларів з людини. Смузі, кава і якісь такі легенькі безалкогольні напої коштують приблизно один долар, якщо брати у таких вуличних місцевих закладах, або два долари, якщо брати у трошки кращих ресторанах і кафешках. Поплисти на кораблі на цілий день з обідом і поплавати за акулами, мантами і ще різними морськими створіннями буде коштувати від п'ятдесяти до сімдесяти доларів на день з людини. Це займає цілий день, вісім-десять годин. Воно абсолютно варте тих грошей. А, і ціна залежить тільки від того, в який час року це робити і на якому острові. Також майже у кожному відео питали щодо зйомки з дроном. У мене ось такий маленький, він важить двісті сорок дев'ять грам. Він підпадає в спеціальну категорію, хто хоче літати, той знає, вивчить. Для того, щоб літати ним у Індонезії, не потрібен ніякий додатковий дозвіл, тільки реєстрація і все. Це, мабуть, все по питаннях. Якщо будуть ще якісь, то пишіть під цим відео або у коментарях під основним відео. Також прошу вас поставити вподобайку та коментар під цим відео, але що більш важливо, це зробити це саме під основним великим відео. Бо це дуже допомагає розвивати і просувати канал і дає мені можливість створювати більше відео для вас. Наразі все і до зустрічі у нових мандрах.